Дитині вже 5 років, а очікуваний «р» так і не з'явився. Що робити? Я Катя, логопед онлайн-школи «GOVORIKA». І зараз ми розберемось, як діяти в цій ситуації. Р. Звук «Р» з'являється зазвичай один із останніх, приблизно в 5-6 років. Для прискорення появи риби, трактор, ручки у словниковому запасі дитини я приготувала для вас три цікаві та новенькі вправи. Перша вправа. Робимо грибок, потім приклеїмо шматочок серветки на кінчик язика і дуємо. Друга вправа. Робимо вправу дятлик. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Потім додаємо рух ватною паличкою. Ось так. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ну що ж, третя остання вправа. Беремо нитку з бусинкою або гудзиком. Ставимо на широкий язик. Тепер піднімаємо вверх і сильно видихаємо. Якщо дитині вже виповнилось 5 років, а вона ще не вимовляє звук «Р», тоді час поговорити про це з логопедом. Якщо вчасно не звернути увагу на це порушення, воно само собою потім не минеться, а часу і зусиль на виправлення знадобиться набагато, набагато більше. Можуть виникнути труднощі у спілкуванні з однолітками, або взагалі дитина почне соромитись розмовляти. Як наслідок постраждає і навчання в школі. Ставте плюс в коментарях, і ми вас запишемо на пробне діагностичне заняття з логопедом. Він допоможе поставити звук «Р» та інші звуки, а ще оцінить рівень мовлення вашої дитини, дасть рекомендації щодо розвитку і відповість на всі ваші питання. Це безкоштовно!